6 лютого у подружжя Сергія та Оксани Шершнів народився син. У той же день лікарі поставили страшний діагноз – атрезія стравоходу.
Це фатальна вада розвитку, яка без корекції однозначно закінчується смертю дитини і вимагає якогось нагальних хірургічних дій.
Маленький Назарчик став третьою дитиною у сім'ї Шершнів. Оксана розповідає, вагітність проходила без важких ускладнень, тож діагноз після народження став повною несподіванкою.
Взагалі такого нічого не казали. Там і були таке щось таке по мелочах, ну, саме загрози передчасних пологів були.
Вже 9 лютого лікарі Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні разом з фахівцем Київського Охматдиту прооперували малюка.
Фактично операція, яка зроблена торакоскопічно, тобто із кількох невеликих півсантиметрових проколів, вона є унікальною. Навряд чи знайдеться в світі 20 осіб, хірургів дитячих, які можуть оперувати це торакоскопічно.
Складність полягала у тому, що вага Назарчика була лише 2 кілограми 700 грам. Та все ж операція закінчилася успішно.
Дитина гарно перенесла оперативне втручання, гарно перенесла наркозне забезпечення. Такий досвід у нас не перший. Ми раді, що також у нашій співпраці хірургічно-анестезіологічній. Сподіваємося, що в подальшому, хай би таких дітей, звісно, не було, але якщо будуть, то ми зможемо їм надати і в подальшому також гарну допомогу.
Проведення такої операції стало можливим завдяки сучасному обладнанню – лапароскопічній стійці, яку нещодавно для лікарні придбала Житомирська обласна військова адміністрація. Її вартість становить близько 15 мільйонів гривень.
Це те медобладнання, яке вкрай необхідне для наших маленьких пацієнтів. Попередня стійка була така, була придбана у 2001 році, тому 20 років, більше 20 років обладнання змінюється, і ми сьогодні приємно, що крокуємо в ногу з часом, і нам вдалося придбати таке суперобладнання.
Обладнання забезпечує високу якість зображення у форматі запису 4К, тож хірург чітко бачить операційне поле.
Обладнання, яке ми придбали, воно надасть можливість якісно їх проводити, разом з тим і розвиватися нашим хірургам, ну і проводити більш складні оперативні втручання.
Зараз малюк почувається вже набагато краще. За місяць Назар набрав 500 грам. У нього хороший апетит, має усі рефлекси та функції здорової дитини. Найближчими днями хлопчика випишуть, і він поїде додому, до старших братика та сестрички. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.